Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю разом з ними я. Наш веселий хоровод, наш святковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш святковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Ялиночка красуня всміхається до нас, і вогники її горять. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю з ними разом я. Наш веселий хоровод, наш святковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш святковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Як тобі, дідусю? Як наші діти?
Дітки дуже чемні. І я тебе люблю. І тебе люблю. І тебе. Дітки, а пограти хочете? Пограти хочете? Гра буде називатися «Хвіст». Ану, всі стаємо ззаді мене. Всі стаємо.
Робимо хвіст довгий, довгий. Беріть за пояс, за пояс берете. Не за низ, а за пояс. Пішли, пішли, дідусь трошки підійди, бо не влазить хвіст. За пояс, за пояс. Все, хвіст.
Дідусь зупиняється, дивіться, що
Коли я зупиняюся, ви заморожуєтесь, завмираєте.
Щоб вас не заморозити.
Добре?
Візьме і заморозить, що?
Гарно, дідуся.
Один.
Молодець, дідуся.
Уважні, бачите, всі як дітки музику чують. Молодці, поїхали далі.
Молодці! Малята, а ви знаєте, що дідусь треба, дідусеві треба йти до Снігуроньки, а там такий місточок кришталевий, гарний. Давайте поможемо дідусеві перейти. А ну, візьміться по двоє. Хто з ким хоче. І станьте один напроти одного. Ну, вставайте, беріть, хто кого хоче.
Віка, Віка, я маю пару.
Сюди, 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 сюди. Поблизь, ти з ким? Вставай з Умкою.
То вас троє.
Ну, встали по двоє один за одним. Ну, а ну.
Іринка, ставай з Данилком, Іруся.
Іриночка, ось з Данилком ставай.
Ноженьки виставляємо вперед. Виставили ноги, виставили ноги. Раз, два.
Дідусь не буде мати чим пройти. А де ви
Має бути одна Виставили ноженьки, широко виставили. Виставили, виставили, виставили ножки. Виставляй ногу вперед. Отак.
Чи можна?
Ви зробили вже клас? Гарно ножки виставили. О, ось так. Плаття заберіть. Так, дідусю, ну давай, чи ти пройдеш через той місточок до Снігурки.
Пішов.
Так, стоїмо.
О, я тепер можу і з закритими очами пройти.
Раз, два, три, почали. Сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Ще трошки, ще трошки, дідусь. Ну, дідусь.
А де ви поховались?
А ми трошки схитрили. Дідусю, гралися, ми веселилися. Ти привітав нас всіх. Давай ще про Новий рік пісеньку гарну заспіваємо. Давайте подаруємо всім веселу гарну пісню. У садочку у маляток свято Новий рік, веселиться і танцює добрий чарівник. Хороводи нас кружляють діточки малі, і танцюють, і співають звірі лісові, бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, наш чарівник, бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, як чарівник. У садочку у маляток свято Новий рік, відбувається дива, каже чарівник. Тут снігурочка з морозу у танок пішла, і маляток у ялинки разом повела, бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, як чарівник, бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, як чарівник. Бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, як чарівник. Бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, як чарівник.
Помагай! Всі на місця. Всі сілися.
Сіли.
Що це таке?
І тут замок висить.
Ой, що за скриня? Дай відкрий.
Не можу я відкрити.
Дай ключ.
Немає ключа. Дідусю, а ти не маєш ключика? Дідусь, не маєш ключика?
Скриня розписна зачинена, а ключик я забув у лісі під кущем.
І що робити? Хто нам допоможе? Хто нам допоможе ключик знайти?
Де?
Де ключик?
Де Буратіно бачиш?
Де Буратіно бачиш?
Хто тут спритний такий, в кого ключик золотий?
Де? Золотий. О, а я знайшла, а я знайшла, а я знайшла і не віддам, і вам не віддам. І все собі я заберу. Ой.
Невже ти, лисиця, така будеш хитра, така скупа, що не поділишся з дітками русалкою?
А я зараз, зараз, я не можу я відкрити.
Може, дідусь?
Василіо, ану ходи, ану пробуй.
Та, дідусь.
Не можу я.
Напевне, це твоя скриня, то не наша.
Не підчиняється вона будь-кому. Дідусю, попробуй, можливо, твоїми руками скринька відчиниться.
І відчинилася.
А, глянь.
Так, а ви тепер чимненько сіли, дідусь ще з вами дасть.
Сідай, сідай.
Нарешті скриня. Клас!
Вау!
А ви чекаєте, чекайте, чекайте за спочатку ми.
Сідай, дідусь. Молодець. Умочка, де наша умочка?
Румочка.
А де ж моя русалонька? Давай на обмін. Ти мені калічка, я тобі подарочок. Давай.
Буратіно.
Давай. Давай. Всі сідають.
Так, я вже старенький.
Дідусю, ти присядь.
Я присяду.
О, сніжиночка маленька.
Де наш колобочок? Колобочок де? Є колобочок.
А де мій ельф такий гарненький?
Снігуронька, а де Снігуронька? Є. А де наш Гена крокодильчик? Є. Бачиш, хто там на, на подарунок?
А це в нас е, та Мальвіна.
Мальвінка. А де Мальвіна?
Пірат, пірат. Або.
Є наша Мальвінка.
А дюймовочка де?
А червона шапочка де?
Дюймовочка є.
Червона шапочка.
Сніжиночка, Аліночка. Де Аліночка?
Сніжиночка,
Іриночка, Сніжиночка.
Ведмедика
Бачимо, бачимо, потім підійдемо, так. А тепер, мої малятка, мені треба поспішати. Подаруночки мої ще чекають малюки. Бувайте здорові, щасливі, зростайте. І на другий рік мене чекайте.